Сергій Олександрович, а ну скажіть, пожалуйста, де це ви так навчилися кайдлом махати?
Да. Не поверите, здесь.
А я думав, що там, де хором руководили.
И в опере пели, да?
І в опері пели, да. Там такого не учать.
Нет, там бывали тяжелее задачи. Но это ж творческие, а это физические.
Ну, я скажу, якщо у нас такі люди і кайдлом махають, тут окопи копають, то Україна непобідима. Слава Україні!
Героям слава!
Оперний співак та диригент Сергій Гаврилов воював 13 місяців. Ніс службу у Донецькій, Луганській та Харківській областях. До Великої війни він 18 років служив у Дніпровському академічному театрі опери та балету.
А 24-го я вже зрозумів, що дійсно вже війна, і я сказав жінці, я вже не можу, я пішов. І не тільки я, багато людей пішло. Багато людей з театру пішло, багато людей пішло з театру Шевченка, багато людей, ну, з усіх театрів нашого, з Вєрім театру пішло багато людей, багато співаків, багато виконавців, багато людей. Я розумів, що я як воїн, ну, я служив в ансамблі пісні і пляски Краснознаменного Київського воєнного округу, да? Але я розумів, що я хоч щось, але можу зробити. Ну, а до того я займався спортом, я завжди займався спортом, плавання, біг і так далі. Нас коли оформлювали, кажуть, військовий, ваша військова, ну, фах. Я кажу, дач так, я тобі даю військовий, ти читаєш, але не смієшся. Він, чого? Я тобі кажу. Я ж просив, <laughs> кажу. А там написано «Певець воєнних ансамблів і театрів». <laughs>
Пана Сергія дивує, коли виділяють митців на війні. Каже, це не дивина, вони такі самі українці.
У мене є руки, є ноги, да? Є голова. Все є. Тобто ми всі такі ж самі люди, як і всі. Хоч там і кажуть, о, оце люди, о, це ж оперний театр, знаєш, або о, а що там з тебе толку, ти там співав в оперному театрі? Там? Ну кажіть, що хотіть, кажу. А люди мистецтва, вони такі ж самі. Вони також займаються фізичною підготовкою, вони повинні цим займатися, бо їм дають задачі, іноді режисери такі, що це дуже важко виконати. І для того треба мати фізичну, ну, форму добру. А люди мистецтва, вони всі люди, звичайні, звичайні.
Спочатку був у піхоті, потім став оператором протитанкових ракетних комплексів. Всюди вчився, і навіть на війні йому допомагав театральний досвід.
Один командир взвода, який у нас був, Він зараз при бригаді. Він казав так: хлопці, запам'ятайте, війна любить поклони. Нижче поклонишся, більше будеш жити. <laughs> Ну це так. Інший казав так: хлопці, вчіться, бо я вам розповім, але якщо ви не навчитеся, я не зможу вам допомогти нічим. І ми вчилися, і були різні. І я мучився, коли цей турнікет крутив, бо я його не бачив, <laughs> а треба ж крутити. І чим повище, а як його крутити, якщо я його не бачу? Я вчився на Джавелін також. Я поки не взяв цей комп'ютер, поки не начав, поклав його, кажу: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Підходять пацани, каже, артист. Я кажу, а що? А що це за мантру ти читаєш таку? Я кажу, хлопці, ви не повірите, але я італійською мовою рахую, де яка кнопка, щоб я запам'ятав. І я таким макаром навчився на Джавеліні стріляти.
Жив в окопах, виконував всі поставлені задачі та не жалівся на важкі умови.
Ми вийшли, приїхали, і такі грязні всі. Ну, такий кусок грязі заходить, такий в розположенні. Я кажу, ні, ні. У мене навіть автомат був такий, от такий, ну, автомат АК. Його не було видно, земля. Отак земля. І я його наступного ранку купав в ванні. <laughs> Відмивав.
Це відео побратими жартома назвали «Акваоперою». А Сергій принагідно не тільки співав, а ще й танцював, щоб розрадити друзів.
У всіх була одна мета – перемога і вижити. Вижити – це була перша мета у всіх, щоб всі були здорові. Оце за все, оце перше. А спілкуватися, ну, всі ж люди. Я знаю багато анекдотів, я знаю багато прикольчиків. Ти знаєш, то теж багато прикольчиків. І ось так крутились. У нас різні були хлопці. Там не можна бути серйозним до кінця. Бо або тебе криша з'їде, бо ти будеш я тільки я от солдат, я... Ти звичайна людина. Я і з місцевими спілкувався, і з дітьми спілкувався, і з дорослими, і з маленькими, і з ким завгодно. І спілкувався з серйозними людьми, там, зі священниками спілкувався. Ну, нічого, нормально, все. І все, розумієте, справа не в тому, щоб було смішно, а справа в тому, щоб це не заважало жити. Смішно може бути тобі, а інші можуть плакати. Ну, в чому питання? А можливо, навпаки, тобі горісно, а люди сміються. Так же само в оперному театрі. Да? Зарізали когось, а тобі смішно, бо вона лежить і... Да, сьогодні ти мене хорошо зарізав, <laughs> а ти должен плакати.
А це відео з окопу побачила вся країна. Напіводягнений пан Сергій співав арію герцога з опери «Ріголетто».
Qual al vento, muta d'accento, e di pensier, pam padam, pam padam, e di pensier. Я ж нічого такого не зробив, щоб там, щоб закінчилась війна, да? Але чомусь це відео людям зайшло. Ну, зайшло, то й зайшло. Це добре. Там деякі коментарі, там і жінки за мене заміж хотіли повиходити, і їм пишуть, у нього троє дітей, гарна <laughs> жінка. Тобто там багато чого було. Я навіть не думав, що буде такий двіж по цьому. Я був здивований, коли мені прислали на Viber повідомлення: «Сергій, тебе шукає Коля Серга». Я кажу, хопа, з якого переляку? Ну, він хоче з тобою там поспілкуватися.
Сергій комісувався через проблеми із зором. До війни у нього було мінус 9, стало мінус 13. Після звільнення зі служби долучився до культурного десанту і співав для бійців.
Ми виступали навіть в теплиці, така невеличка тепличка, і ми там навіть виступали. І вони сиділи так, оце все слухали. Ну, всім солдатам це подобалось, бо вони розуміли, що для них це робиться все заради них і для них. А я піду в сад зелений, в сад криниченьку копать. Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина, в саду я дервала. Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина, в саду я дервала.
Сергій каже, війна його змінила, бо почав цінувати кожну хвилину життя. Нині він дає приватні уроки. А ще співає і диригує у костелі та не гребує фізичною працею.
Нещодавно тільки я перестав бігати у вісні, там, ховатися під одіяло, там, десь щось там робити, щось розмовляти, щось співати. Ну, було таке. Мене жінка каже, мене жінка кожної ночі будила, каже, Сергій, перестань, перестань, перестань. Іноді там піду там розвантажу, там вантаж. Треба, там хлопці кажуть, треба розвантажити. Ну, пішли розвантажимо. Треба те, ну, пішли. То на будівництві працював, те ще щось. Навіть будівлі утеплював.
Ветеран не втрачає зв'язок із побратимами, які досі воюють, та піклується про могили полеглих.
Ми спілкуємося з ними, ось ми з ними збираємось їхати там в понеділок на цвинтар, провідати хлопчиків, щоб вже до зими підготувати їхні могили. І тоді вже, ну, потім вже поїдемо, мабуть, навесні.
Сергій Гаврилов не проти повернутися до театру. Говорить, якщо буде вакансія, то обов'язково візьме участь у конкурсі. Оксана Коновець, Юрій Даницький, DniproTV.